Добрий день! До мене до рук попав от такий набір, який я собі замовив для того, щоб використовувати його в своїй роботі з дітьми. Він називається «Картки візуальної підтримки процесу навчання». І зараз ми зробимо його детальний відеоогляд, що тут є, з чим його їсти і е, як його вводити, тому що картки самі по собі не вчать дитину. Це е, підтримка процесу навчання. А щоб його правильно підтримувати, треба розуміти ті протоколи, якими ми вводимо ту чи іншу картку. Я не претендую, щоб цей відеоогляд, е, все багатство, яке є на столі, цьому а, пояснив. Тому картки ПЕКС я теж використовую як і для сортування, так і для інтравербальних навичків, і для слухових навичків, і для багато для чого. Тому що вони є під рукою, і чим більше карток у мене є під рукою, тим у мене більший а, творчий політ, <laughs> скажімо так. Тож, сьогодні загальний огляд того, що є в цій коробочці замечательній, яку ви можете замовити через мене. Ну, почнемо саме з іменників. Це е, те, в що упирається будь-яка прохання. Е, наприклад, дитина хоче попросити олівець. Е, так, і ми знаємо, в картках ПЕКС ми спочатку починаємо саме вчити просити дитину а, іменник в те, що впирається все прохання, в якийсь предмет. І класно, якщо тих предметів багато, і карток у нас багато, які саме відповідають за класний предмет, за предмет, який подобається дитині, да? За картку, яка є підкріплюючою. От пластилін, наприклад, тут є в цьому наборі, є фарби. От. Мені подобається дієслово рахувати. Це не іменник, але е, багатьом моїм клієнтам подобається циферки виставляти. І я можу цю картку використовувати також для того, щоб вчити їх проханням, е, вводити і таку картку насамперед. Видавник нам пише, що не рекомендує саме їх вводити за лексичними значеннями. Як поведінковий психолог, я теж не дуже орієнтуюсь на лексичні значення, тобто іменники, займенники і так далі. Я вчу за функцією конкретно, що дитина отримує, скориставшись тією чи іншою карткою. І давайте розглянемо, що тут є. По-перше, мені подобається, що цей набір можна використовувати насамперед як візуальний розклад, міні-візуальний розклад. Пластик такий цупкий, а от, і е, покриті дуже приємні на дотик картки, які я відчуваю, що мені довго прослужать е, в моїй роботі. Чотири у нас ячейки, як, в які ми можемо вкладувати ті е, процеси, Ті предмети, якими буде дитина займатися найближчим часом. Як вводити візуальний розклад? Краще почитати в книжці Енді Бонді Лорі Фрост про картки ПЕКС, і там є окремо глава про візуальний розклад. Але діло це не протокол досить таки простий. Коли ми викладуємо візуальний розклад, в Енді Бонді там трошки інший візуальний розклад, але не суть. Ми показуємо карточку, наприклад, читати, і ми беремо книжку, ми читаємо, ми почитали, ми її закрили, прийшли, ми можемо це забрати і показати, що у нас далі. Пластилін, і учимо дитину взяти своєю рукою. І так далі, і тому подібне. Більш детальний відео у мене є і в вебінарі, я розповідаю картки ПЕКС і е, візуальний розклад, мій досвід використання. Е, от, сугубо мій. Мобільність насамперед їхнього використання. Ви перед собою можете бачити а, таку планшетку а, міні-візуального розкладу, так, яку досить зручно з собою взяти а, на роботу, а, де б я не працював з дитиною на вулиці, вдома за столом а, або в неї вдома.
Дієслова. А як я їх бачу по е, складності їхнього вводу. От у нас є дієслова, які конкретні. Гратися з іграшками, сидіти, ага, малювати, рахувати. Це все впирається в щось. Ці слова є слова швидше нам вивчити, чим, наприклад, дієслова, які впираються в щось абстрактне, сумувати. Для цього треба розуміти емоційний стан. Це більш складний навик. От в діагностиці ABLLS є пункт, де написано, дитина може передати емоцію, коли ви кажете, покажи, як ти злякався, покажи, як ти спиш, або ще щось. Для цього треба згадати цей стан, і це більш, більш складний навик. Тому я буду знімати, використовувати ці картки в роботі, щоб ви розуміли, ну, конкретні, да, протоколи, як водити те чи інше. О, також ці дієслова я е, планую використовувати для вивчення їх на слух, тому що в мене є такі завдання. Спочатку, звісно, я вчу е, роз, на слух диференціювати предмети, іменники, а, от, а вже потім дієслова. Але в мене теж є пункти в планах, де е, треба мені картки, на яких зображені ті чи інші дієслова в процесі, там, які роблять люди. Що тут теж є? Є картки е, людей, асистент, мама, тато.
От. Теж в діагностиці, по якій я працюю, ABLLS, є а, пункт «Дитина розрізняє людей по професії», наприклад. Ну і, звісно, для побудови речення, як нам пропонує виробник, їх можна використовувати для звернення. Це є в протоколах і карток ПЕКС, коли ми будуємо речення «мама, я хочу» і що конкретно я хочу із конкретних предметів, в яких, в яких впираються всі наші прохання. От, тому в карточках ПЕКС ми спочатку теж просимо одною карткою, там, де зображено предмет. От, а вже потім ми розширюємо цю фразу, і над розширенням фрази теж можна подивитися мої вебінари. Альтерна... Комунікація альтернативна від альтернативних засобів до побудови та розширення фрази. Він так і називається, цей вебінар. Також я розділив ці картки, от, наприклад, оця купка. Це наші месенджі до дитини. Тут ми можемо їй давати або оцінку її дій, класно, от, або ну, є візуальна підтримка «Стоп». Я часто в своїй практиці готовлю дитину, якщо якийсь процес мотиваційний завершується, я попереджую, зараз трошки пограєшся, а потім будемо займатися. Потім підходжу, один, два, три. М'яко, але впевнено кажу «стоп». От, і можу показувати також таку картку. От, для того, тому що діти з особливими освітніми потребами краще восприймають візуально представлену інформацію. Саме тому у нас і візуальна підтримка така є. Також, якщо у нас є наші меседжі, то справедливо, що дитина має можливість сама свої меседжі давати. І тут у мене купка, куди я поклав ті меседжі з конкретними проханнями, які направлені на покращення умов та середовища дітей. Голосно. Багато дітей ми знаємо, що реагують на гучні звуки, їх тригерять гучні звуки, тому що ми можемо сказати голосно. Я навіть вчив не чаще, часто таке прохання тихіше, тихіше дитини, коли ми працюємо зі стимами, тому що діти за, часто свої самостимулюючу якусь поведінку дають, щоб заблокувати вхідний поток шума. От. Але це один тільки, да, якась ілюстрація. Це не, не, не правило, це, так скажемо, один, одна ілюстрація, для чого нам ця картка може понадобитися. До побачення. Я часто поки використовую картку в кінці, щоб сигналізувати, коли закінчиться це заняття. А <laughs> За діти часто в початку роботи дуже люблять ту картку, тому що це сигналізує про те, що урок закінчився. Звісно, діти мають любити наші заняття, вони їм мають бути приємні, але на, на початку часто я підкріплюю тим, що я даю перерву або раніше відпускаю заняття. О, тому ця картка теж актуальна. Допоможіть. Так, є багато відео у мене, як я вчу використовувати картку «Допоможи» в різних ситуаціях. Цьому особливо приділена увага в книжці Енді Бонді Лорі Фрост про картки ПЕКС, і я би рекомендував черпати знання про те, як вводити цю картку там. Сам ми знаємо трьох років, коли дитина намагається все робити сама. І навіть є дуже класний протокол там в Грегорі Хенлі, коли, по-моєму, коли ми вчимо дитину по-хорошому от нас, от, от неї відставати, <laughs> щоб вона зробила щось сама. Я думаю, це теж згодиться для цієї, для того протокола, щоб вводити омнібус або прохання автобусом, щоб просто і отстали, і получив він те, що він хоче. От, зараз в мене дайджест по багатьом-багатьом протоколам якимось, тому хто це чує вперше, не лякайтеся, набір дуже, не, е, тобто вводити це все треба поступово. Тут є картки міст, місць, де буває дитина, школа або дім. Е, це теж актуально. Є картка «Сюрприз», дуже класна картка в візуальному розкладі, тому що під неї ми можемо а, підсунути досить різні стимули. От. У мене кіндер-сюрприз якраз валяється, так збіглося. От. Тобто сюрприз ми можемо дати щось саме те, що дитині більше всього подобається. А в другій, в іншій ситуації ми можемо дати, ну, менш, е, менш мотиваційний стимул, але все одно оце очікування нового, що дитина не знає, що буде саме, е, сюрприз її дуже радує і вона жде, що ж буде під цією карткою. Я люблю використовувати картку сюрприз у візуальному розкладі, про неї теж написано в книжці Енді Бонді Лорі Фрост. От, окремо так, ні. У мене є гарний досвід вводу, е, як понять так, ні. Е, там багато етапів, і я від, відправляв би вас до книжці, книжки «Идет работа» Рона Ліфа, де прописані етапи вводу Розуміння, так, ні, використання дитиною цих, цих меседжів, да, в житті. От, там декілька етапів, і в мене, да, досить часто виходить відео, де я вчу дітей або відповідати жестом голови, або словом, якщо дитина вміє, а також і картками, в тому числі, з тими, з ким у нас ще немає змоги не навчити на імітацію кивати головою, або зі сторони в сторону махати нею. І так далі.
Так само, як ми використовуємо як візуальний розклад, ці картки ми можемо їх використовувати як фразовий конструктор, коли ми будуємо фразу як відповідь на наше питання, наприклад, що ти бачиш, або що тут на цій картинці, да, з тими дітьми, які готові до таких навиків. Да? А от так і е, з тими дітьми, які просто вміють просити одним словом, або давати одну картку, книжка, да, е, тоді ми вже виходимо на етап п'ятий вводу картків ПЕКС, де іде ще картка «Я хочу». От, е, у нас тут представлено це двома картками. Я окремо і хочу хотіти. Так, окремо. Я звик, що це одною карткою, проте не біда, ми можемо використовувати їх і так. Тому що це не методика ПЕКС, це картки візуальної підтримки. Вам нічого ніхто не скаже. От. Дякую вам за перегляд. Щоб замовити цей а, набір, вам достатньо написати в коментарі. Дякую за увагу. До побачення.